Всім привіт! Сьогодні хочу обговорити з вами китайські електробайки та акумулятори, які ми для них виготовляємо. Також поміркувати над такою думкою, чи потрібен в цьому світі взагалі електробайк, який може проїхати двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Просто досить багато клієнтів, які до нас приїжджають на ремонт, це кур'єри, і вони постійно всі скаржаться на те, що не вистачає запасу ходу. Я максимально чув, що десь сто сорок — сто п'ятдесят вони можуть проїхати на одному заряді, це якісь там саморобні електробайки, або от в кур'єрку просто здають. І мені стало цікаво, чи потрібен він взагалі. От напишіть свою думку, чи вам особисто він потрібен, а, і за скільки ви готові його придбати. Я ставлю е, приблизно десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень, але з нормальних комплектуючих, тобто використовуючи фардрайвер, якийсь кю есовський двигун або мотор-колесо, але нормальне, тобто не китайський ноунейм виробник, і з наших елементів зробити. Е, і, але при цьому, щоб було двісті кілометрів, це от дійсно двісті. Тобто не так, що от деякі виробники пишуть, там, ти можеш проїхати там, сто двадцять кілометрів, але якщо будеш їхати двадцять кілометрів на годину. Ні. Нормально сів, там, з максималкою, яка в нас доступна сімдесят кілометрів на годину, ти проїхав двісті кілометрів. Як вам така ідея? І ось цей красень, електробайк, називається ось так от, модель Max Pro. Більшість людей, які займаються саме електробайками з Китаю, вони кажуть, що саме ця модель найбільш якісна. Приїжджають вони в ось таких от коробочках. Да. І ось така от у них, от, от такі от характеристики, там дев'яносто чотири кілограми, сто кілограм в коробці, але це при використанні акумуляторів саме кислотних, бо вони йдуть з кислотними акумуляторами. По ціні, давайте зразу по ціні. Вони коштували з акумуляторами тридцять п'ять, як клієнт нам сказав, але він сказав, що йому акумулятори не потрібні, йому його продали тридцять тисяч, за тридцять тисяч гривень. Це десь на складах в Одесі він придбав одразу чотири штучки. І так, по зовнішньому є рама. Достатньо прикольно, форм-фактор мені більш-менш подобається, але все зварено досить кепсько, досить погано. В деяких місцях просто на якісь крапки, метал вже погнутий. Далі є дві підніжки, одна звичайно просто поставити, дві піднімають колесо, є навіть ципок з педальками, я взагалі в шоці. Далі амортизатори ми бачимо, що вже прогнулися якось в цю сторону посередині, при цьому на ньому проїхали там менше хвилинки. Далі диск для гальм чомусь маленький, не знаю. Гальма в нас мото.
Да? А, при цьому на них є гіркони, тобто можна буде гальмувати двигуном, але воно не працює досить, досить мало. Воно більше для того, щоб просто вимкнути двигун. Далі е, диск для гальм передній чомусь закріплений по зовнішньому периметру, а робоча сторона в нього з внутрішнього периметру. Не знаю, коротше, чому так, ну якось так зроблено. Диски ковані, але не знаю, наскільки вони гарні. Пластик, ну, про нього казати ми взагалі не будемо. А, вілка, це, як мені сказав Дмитро, їх вже хтось там виколупував. А, зроблені вони таким чином, що там просто якісь пружинки заліті солідолом. Ну, не заліті, а замазані, да, солідол він досить таки тягнучий. Ось. Електроніки тут дохеріще, ось так от вона виглядає. І ще ось тут, ось тут, просто ком якийсь з цих проводів. Я коли його розбирав, думав, ну дай я хоч розберусь, подивлюсь, що воно як. Я вирішив <laughs> навіть туди не заглядати, бо жутко навіть стало. Далі, сідушка. Сідушка досить якісна, досить прикольна. Я не знаю, який матеріал вони використовують, але я хочу його. Я хочу його собі забрати і використовувати на наші сідушки. Є ідея, як за допомогою, скажімо так, швій, які тут у нас також є, зробити якісні, прикольні, довгі сідушки, е, широкі при цьому. Не знаю, який поролон потрібен, що зараз все тільки уточнюю. Далі, як ми бачимо, ось це от у нас місце, де було, скажімо так, кріплення та знаходження всіх акумуляторів кислотних. Вони мають по всьому периметру ось такий от каркас, не знаю, як це назвати, з пластику. Пластик досить гнучкий, але мені це довелося замінити, тому що ми його виймаємо, вирізати якось не хотілося, потрібно було місце кріплення м- самої сідушки. От я його зробив, спеціально зробив оці от трішки о, полоски, да, так би мовити, для міцності. Воно не прогибається, нічого, все тримається, я вже сидів нормально. І ось це от місце, воно трішки прогибається, але це спеціально, щоб ось ця от резинка, вона надавлювала і при цьому створювала тиск наверх, щоб ця штука не гойдалась ось так от. Да. Вона є і тут, тому <laughs> я зробив відповідно з цієї сторони так само. Не робив повністю, тому що вона б тут би стирчала б тоді. Коротше, я вирішив це не робити, зробив такі от маленькі. Далі. По електрониці тут, в принципі, окей, використовується там тридцять п'ять ампер максимум, щоб ви зрозуміли, які тут йдуть фазні кабелі.
Да. Тобто один фазний, <laughs> всі фазні кабеля тут е, як один в мене на моєму електробайку. Коротше, да. І акумулятори, які ми для них виготовляємо. Можливо, вони комусь не подобаються ззовні, але у нас була задача за місяць придумати форм-фактор акумулятора при обмежених, скажімо так, даних сюди ледве щось поміщається. Я майже декілька днів грався в Тетріс, щоб розмістити нормально ці елементи. Але як є, типу, виготовити чотири акумулятора, корпуса в нас виготовлювались, там у нас навіть є декілька тестових корпусів, які просто не підійшли. Корпуса виготовлювались, до речі, декілька тижнів. От буквально збірка була три дні <laughs> і все. Елементи в нас ось такі от, три і шість вольт номіналу, чотири і два максимальне, літій ен ем сі, п'ятдесят ампер на годину. Постійно хтось знаходиться в коментарях, хто питає, скільки вони в ватах, порахуйте, будь ласка. Тут двадцять елементів, і зверху, по-перше, вони всі знаходяться в стеклотекстоліті, тобто ось такому форматі, але тут нуль п'ять, а ми використовуємо півтора та один міліметровий стеклотекстоліт по всьому периметру знутрі. Він працює, скажімо так, як ізоляційний матеріал від нержи, бо нержа в нас не пофарбована і, ну, так захотів клієнт, він вирішив зекономити, але всі ми знаємо, що нержа нержою, але вона ржавіє. Е, хотіли зробити двохміліметровий стеклотекстоліт, хоча б по всьому периметру, але не вийшло, бо тут воно вже чиркає. Саме тому в нас декілька корпусів, ми їх просто викидаємо, тому що вони більше на один міліметр, вони тупо не влазять. Е, вирішив економити саме на стеклотекстоліті. Далі, нержу використовували ось тут два з половиною міліметри, тут міліметровка по периметру і верх-низ з півтора міліметрового нержавійки. Я задовбався їх сверлити, їй богу. Я придбав декілька сверл з кобальтовим е, покриттям, так? І <laughs> в мене декілька сверл вже хана їм. Буду вчитись їх заточувати. Далі клієнт відмовився від е, роз'єму, тому що вирішив, що тут він буде зайвий і дорогий. Тому для того, так як він буде їх постійно перетикувати, цей роз'єм, я його зробив безіскровий. У нього така от штука, що плюсовий контакт знаходиться вище мінусового, або навпаки нижче мінусовий контакт, не знаю, як то хоче. І за цього він не іскрить. Е, тому що ми всі знаємо, да, якщо постійно перетикувати, роз'єми горять. Е, тому да, попіклувалась про це. Клієнт сказав спеціально залишити <laughs> йому ось такі от достатньо довгі кабелі, бо він буде їх просто відрізати і припаювати постійно заново. Ну, як хоче. Е, далі.
Е, по зовнішньому, да, тут все пройдено герметиком. Ось це вже зробив я, показав приклад, і мої міньйони почали повторювати, хто як може, але вчаться, потрохи вчаться, нормально. Е, далі, їх повинно бути достатньо, щоб проїхати на одному заряді п'ятдесят, о, п'ятдесят, господи, сто кілометрів. Е, це за розрахунку, що буде людина нормально їхати. Як там буде вже, я не знаю. І найцікавіше, що цей клієнт попросив зробити патент на його акумулятор, типу, щоб ми більше нікому ці акумулятори не продавали, щоб ця, ця штука була тільки в нього. Він сказав, що придбає в нас ще десяток цих акумуляторів, або загалом десяток, і ми будемо тільки йому їх продавати. Ми, в принципі, погодилися, але чекаємо його гроші. Типу, якщо прийдуть гроші, то, ну, окей, будемо тільки для нього. Але в нас є елементи покруче. В нас є, по-перше, шістдесятки, а ще в нас є сто сорок чотири ампер на годину, а, ті ж самі, але ви їх могли бачити в відео, я їх використовував для елементів, для, точніше, акумуляторів, а, для резервного живлення, тобто я акумулятор для інверторів. І я вирішив одразу, чому б їх не використати і зробити максимально великий акумулятор, який я ще ніколи не робив. А, я вирішив придбати ось цей от байк нам і зняти просто ось цю всю мутатінь, зняти цей от пластик і зробити акумулятор ось тут. По-перше, зробити його в нормальному корпусі, підварити раму там, де погано зварено, зробити йому великий корпус, щоб можна було туди вставляти, по-перше, наші елементи, просто п'ятдесятки, один ес, два ес і три ес, щоб зробити сто п'ятдесят ампер на годину. Або просто от купляти сто п'ятдесятки одразу. Не знаю, ще будемо дивитись. І як вам взагалі ця ідея? По-перше, це буде прикольно для кур'єрів, які будуть, ну, скажімо так, вони просто орендують байки, в нас тут ціна приблизно дві тисячі дол-, дві тисячі гривень за тиждень. Я планую на п'ятдесят ампер на годину акумулятори встановлювати ціну також дві тисячі гривень, але на сто п'ятдесят ампер, <laughs> сто п'ятдесят, сто п'ятдесят ампер на годину вже ставити ціну в три тисячі гривень. А також хочу зв'язатись з досить популярними, скажімо так, фірмами, які мають свою доставку, наприклад, Сільпо, я знаю, що їздять на схожих байках, можливо, хтось ще їздить, або, ну, я не знаю, можливо, хтось хоче відкрити собі фуд-маркет, да? Ну, я не знаю, типу, щось відкрити зв'язано з їжею і робити доставку. І не всім по карману одразу купляти електробайки, які потім ламаються, де їх ремонтувати і так далі. Е, наприклад, там, не знаю, хтось з вас хоче відкрити собі доставку їжі, або просто е, маркет, де вони щось роблять і роблять ще доставку. І вам буде доречно просто в нас брати в оренду, тому що ми ці байки будемо постійно ремонтувати, постійно покращувати. Да, це достатньо дорога ціна, ви можете сказати, але одразу відвалити там, там ті ж саме п'ятдесят-сто тисяч гривень не кожен може, тим паче, якщо у вас в доставці не одна людина, а там, наприклад, їх хоча б п'ять. Ну, ви уявляєте, п'ятсот тисяч гривень е, зараз е, просто знайти, ну, не всі можуть. Тому от для таких людей ми саме підбираємо зараз конфігурацію, щоб зробити, можна було б, е, скажімо так, брати їх в перший місяць, я думаю, робити, скажімо так, знижку, а потім підсадити їх на іглу. Е, і, скажімо так, прикол в тому, що ми можемо тут міняти якісь конфігурації, робити їх новіше, робити їх краще, але при цьому так само за ту ж саму ціну віддавати людям. А при цьому, якщо ви купуєте їх, то він вже як є, так і залишається. Потрібно до, скажімо так, докладати грошей, щоб їх якось змінювати. Тому я гадаю, що це буде цікаво. Як вам моя думка? Пишіть в коментарях. Всім гарного настрою, до побачення!